Сьогодні іспит на берет складали представники військової академії з Одеси, школи морського піхотинця з Миколаєва та військовослужбовці 35-ї бригади морської піхоти. Це одне з перших завдань.
Давай, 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 протягивай ще.
Загальна дистанція психологічної смуги перешкод більше 5,5 кілометрів. Майбутні морпіхи долають її у повному спорядженні та зі зброєю. До випробування допускались лише ті, хто прослужив у морській піхоті не менше ніж півроку. Напередодні кандидати склали заліки з тактичної, фізичної підготовки і на знання кодексу морського піхотинця, говорить командувач морської піхоти Юрій Содоль.
Морська піхота взагалі це наступальний рід військ, тому наше завдання – це участь у морських, повітряних, повітряно-морських десантів, захоплення узбережжя противника, його військово-морських баз, його прибережних аеродромів, командних пунктів, сприяння діям військ, які діють на суходолі.
За словами командувача морської піхоти України, морпіх може діяти як з моря, повітря, так і суші. Саме тому підготовлений іспит максимально наближений до реальності і випробує військовослужбовців на витривалість, силу, міць та злагодженість. Першими психологічну смугу перешкод подолали курсанти військової академії з Одеси. 17-річний Владислав родом з Волновахи Донецької області.
Я зараз відчуваю, що я гордий за себе, я гордий за своїх побратимів. На нашому прикладі можна було помітити, що жоден морський піхотинець не хотів полишати свого побратима, тобто якщо він відставав або падав, кожен допомагав йому. Моєю метою була це захист моєї держави, бо я, як ніхто інший, знаю, що це таке, і, можна сказати, бачив своїми очима, як воно буде.
Присяги морпіхи складають двічі на рік – перед Днем морської піхоти 23 травня і Днем захисника України 14 жовтня.
Урочисто клянусь! Зберігати та продовжувати бойові традиції морської піхоти. Зберігати та продовжувати бойові традиції морської піхоти.
Зараз українські морпіхи носять берети кольору морської хвилі. Знаки на береті символізують те, що морські піхотинці є воїнами трьох стихій.
Сама смуга була дуже тяжка, тому що в мене була травма. Я зробив до кінця, довів, доказав в першу чергу собі, доказав всім іншим, що я гідний носіння берету.
Надійних, досвідчених офіцерів в наш час не вистачає. І я не хочу, щоб діти довго сиділи в підвалах, хочу, щоб скоріше ця війна закінчилася.
Анатон Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.